У Кривому Розі презентували новий електронний ресурс. Сучасний динамічний світ потребує впровадження інноваційних технологій та швидкості отримання потрібної інформації. Вчора під головуванням першого заступника міського голови Євгена Удода відбулася презентація роботи геопорталу міста, створення якого було розпочато ще в минулому році. Збір, обробка, зберігання даних та видача результатів.
Необхідно для податкової, для відповідно.
Саме у такому режимі працюватиме геоінформаційна система. Це дозволить порівнювати та оцінювати відповідні території за їх ефективністю використання, природно-екологічним станом, інвестиційним потенціалом та іншими показниками. Основна її перевага – універсальність та мобільність.
Це набір даних. Набір даних, де можна е, акумулювати, е, обновлювати знання про місто. Тобто кожний, кожна, кожний керівник, хто зараз тут, він в перспективі отримає доступ до цієї системи. Він буде бачити не тільки там свої, там, наприклад, ту інформацію, яка стосується його підрозділу, він буде бачити усе.
Геоінформаційна система також дозволить ділитися прогнозом розвитку території з мешканцями міста та в подальшому активно залучати їх до процесу планування.
Ми знаходимося на стадії наповнення і вже праці модулів, які стосуються містобудівних питань, земельних питань і питань архітектури. Далі ми рухаємось в напрямку жилого, житлового фонду, в напрямку об'єктів комунальної сфери, в напрямку оновлення і, і створення електронної адресної бази міста. Тобто наша, наша ціль – зробити місто більш сприйнятним для, для інвесторів, де кожен, кожен фахівець можна, може з любої точки земного шару прийняти рішення щодо праці з Кривим Рогом. Це дуже важливо.
Кривий Ріг є лідером з кількості модулів геоінформаційної системи, які вже впроваджені. Це дев'ять модулів та понад двадцять підсистем з певним набором даних.
Створено у Кривому Розі електронний адресний реєстр, який наразі відбувається його верифікація, наповнення, коригування. Для чого, да, це все робиться? Це робиться, по-перше, для того, щоб цифровізувати громаду, оперативно та ефективно приймати ці управлінські рішення, залучати інвестиції, тобто інвестори мають можливість ознайомлення з вільними земельними ділянками, з можливістю наявністю мереж електричних, води, водовідведення та інших всіх мереж, які є цікавими для потенційних забудовників, інвесторів. Це все інформація, яка ГІС має можливість додавати. Наявність комунальних та транспортних розв'язок для формування прибуття або відбуття працівників з підприємства, яке планується будувати, наприклад. От. Лікарські заходи, навчальні заклади для обліку. Тобто вся інформація, всі метадані міста, вони всі зберігаються в електронному вигляді, на захищених носіях. Доступ до цих даних відбувається з, по захищеним каналам зв'язку виключно. Тому це така, як було вже зазначено, макет міста, який потрібно наповнювати. При цьому кожний користувач, який має доступ, він має доступ до всієї інформації. Геоінформаційна система дозволяє інтегрувати будь-які дані, формувати відповідні реєстри згідно запиту користувача.
Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.
То має.